Чому жінці в статусі важко народити дитину? Перший момент – це те, що жінка спрямовує всю свою енергію в статус. Але що за цим криється? Перша причина – це те, що коли мама була вагітна саме вами, перший момент, який вона відчула, це страх. Вона не знала, як з цим справитися. Ви це считали, і, будучи вже дорослою, головою ви ніби розумієте, що маєте народити дитину і продовжити рід. А інший момент зжимається, ваше тіло пам'ятає це неприємне відчуття, яке вам передала мама. Друга причина – це те, що мама в період вагітності, можливо, була в якійсь скрутній ситуації. Можливо, тато пішов, чи були скандали в домі, можливо, не вистачало коштів. І ви считали це на рівні тіла, що це небезпечно, що дитина – це небезпечно, бо саме в цей період щось відбулося таке в сім'ї. І тепер, як би вам цього не хотілося головою, але ваше тіло туди просто не пускає, не йде, бо воно пам'ятає це неприємне відчуття. Але це не про те, що так буде завжди. Ви можете обрати по-іншому, знайти причину саме вашу, чому ви не народжуєте або не вагітнієте, да? Що вам заважає? Якщо це зараз про вас, напишіть мені в Дірект, і ми знайдемо саме вашу причину, чому у вас не з'явилося дитинки на вашому шляху. Чекаю саме вас.